Ойчого. Ти? Світи тихий, краю милий, моя Україна. За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила, молилася, турбувалась, день і ніч не спала. Малих діток доглядала звичаю навчала. Виростали мої діти, мої добрі квіти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала, панували. Ой Богдане, нерозумний сину. Подивись тепер на матір, на свою Україну, що колишуче співала про свою недолю. Що співаючи ридала, виглядала волю. Ой Богдане, Богданочку, якби м була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої любі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають та поможуть москалеві господарювати. Та з матері полотану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розрита могила. Чого ж вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Ех, от як би то, от якби то знайшли те, що там схоронили. Не плакали б діти. І мати не журилась. Же никого...